Захисникам української землі присвячується.
Козак і Україна нероздільні, це мужні воїни, це лицарі безстрашні. За те, щоб ми сьогодні були вільні, ішли у бій ці витязі відважні.
Служіть Вкраїні, гетьману, народу, коханих і дітей відважно боронити, геройство пронести від роду і до роду. Це клятва тих, хто в козаки йшов служити.
Ми були дужі, мудрі, сильні, могли і землю сіяти, і з турком воювати. А у годину від роботи вільну ми радо гопака йшли танцювати.
Рідний дім, батьків, дітей, жінок коханих, молилися ми при святій покрові.
Про захист України вдень при зорях ясних розказували ми братам по крові.
В усі часи, віки, в країнах різних мужі йшли землю рідну захищати.
Жінки ж в роки страшні, буремні, грізні, коханим обіцяли вірно ждати.
У чоловіків армія і служба, підйом, зарядка, перекличка зрання. Гуртується там чоловіча дружба, але підтримує солдат кохання.
О мужні воїни, ви лицарі сучасні, ви гордість нації, її вірні сини. За рідну землю ви б'єтеся, за степи безкрайні. Вночі та вдень ви бережете наші сни.
Як вітри буйні, як дуби незламні, на стражі ви пліч-о-пліч день у день. Хай знають вороги, ви нездоланні, бо дух козацький ви гартуєте щодень.
Український козаче, ти міцний, наче криця, і у серці твоїм хай любов заіскриться. Бо лицар ти світла, хоробрий, сміливий, не змінить цього навіть ворог жахливий.
В очах ваших воля, а в серцях вогонь. Ви відчуваєте тепло наших долонь. Ворога нищите ви у двобої.
Щира подяка вам!
Наші герої!
Викладачі та здобувачі освіти Київського вищого професійного училища водного транспорту вітають вас, наші шановні захисники та захисниці, з вашим професійним днем.